Мамо, не плач, я повернусь весною у шибку пташинкою, вдарюсь твою, прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна. Голубко, не плач, так судилося ненько, що слово матуся не буде твоїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну.
Слово надається секретарю Володарської селищної ради Сергію Вікторовичу Миколаєнку.
Сьогодні зі щемом у серці ми проводжаємо в останню земну дорогу нашого земляка-односельчанина, солдата Збройних сил України Ремеза Дениса Васильовича, життя якого обірвала російсько-українська війна. Народився Денис двадцять шостого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року в селі Рогізна. Навчався у місцевій школі, де здобув базову середню освіту.
Потім вступив до Володарського професійного аграрного ліцею, де отримав професію тракториста. Працював водієм у місцевому сільськогосподарському підприємстві. З дві тисячі вісімнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий роки проходив строкову військову службу. п'ятого серпня дві тисячі двадцять другого року Денис добровільно стає на захист України у складі Збройних сил. дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання в населеному пункті Петропавлівка Куп'янського району Харківської області солдат, кулеметник стрілецького відділення, стрілецького взводу, стрілецької роти Денис Васильович Ремез загинув. Дорога родина, втратити найріднішу людину – це важке випробування. Щиро поділяю ваше горе та висловлюю вам співчуття від усієї громади. Світла пам'ять, шана й слава Денису Ремезу. Герої не вмирають. Слава Україні!
До слова запрошуємо начальника четвертого відділу Білоцерківського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки підполковника Євгена Валерійовича Бордунова.
Знову біль прийшла в нашу громаду. Ця біль ніякими словами не утішить ні рідних, ні знайомих, ні побратимів нашого Дениса. На жаль, тільки такою ціною ми виборюємо перемогу. Перемогу над загарбником Російської Федерації. Але всі ці перемоги, всі героїчні вчинки наших хлопців повинні бути не забуті і передаватися із поколінь в покоління.
Гей, плине кача по тисині, плине кача.
Герої не вмирають! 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 Слава Україні! Героям слава!